Друзі YouTube, всім привіт! Всіх вітаю з прийдешніми святами, з прийдешнім новим роком, роком дракона. Бажаю нам в цьому році здійснення всіх наших мрій, перемоги на всіх наших фронтах. Коротенько підсумок 23-го року. Хочу подякувати нашим клієнтам, котрі в нас стабільно замовляють бджолопакети, і подякувати вам за багаторічну співпрацю. Також хочу відзначити наших пасічників, котрі добросовісно відносяться до формування та підготовки бджолопакетів для наших клієнтів. В цьому році, на жаль, у нас є один колега, котрий не дуже справився з завданням формування бджолопакетів, і в нього, напевно, на 24-й рік буде, скажімо так, приторможення в його реалізації і перевірки його навиків як пасічника, тому що він трошки підвів наш колектив, сформувавши неякісні бджолопакети. Ми також робимо висновки і хочу подякувати всім вам, колеги, наші клієнти, за те, що ви ділитеся з нами своїми враженнями, своїми зауваженнями, своїми пропозиціями. Ми їх всіх записуємо та спільно з колегами обговорюємо і робимо певні висновки. В загальному рік 23-й в нашій області по реалізації бджолопакетів був на вище середньому рівні. Звісно, погано те, що в нас багато пасік, промислових пасік пакетного напрямку, які в цьому році закрилися в зв'язку з тим, що хлопці виїхали за кордон, хлопці воюють і немає кому доглядати пасіки. Таких у нас пасік загально було біля семи одиниць. Тих, що я знаю, це більше 3,5 тисяч бджолородин. Скажімо так, в цьому році у нас ліквідовані. Пасіки закрилися, господарства не працюють, на жаль. Також є мінусом те, що деякі хлопці почали скорочувати свої пасіки, бо не всі змогли продатися, бо тому що дехто розчарувався, на жаль, в вартості самого бджолопакету і не бачить перспективи. Але більшість хлопців тримається купи і віримо в наше ЗСУ, в нашу перемогу і рухаємося вперед. А також по медовому напрямку, ті хлопці, хто у нас в цьому році, це Чернівецька область, хто в нас кочував, тих хлопців все з медом чудово.
Гарний врожай був, починаючи з весни, з ріпака, акація, небагато, але була липа, різнотрав'я та соняшник також в цьому році у нас був присутній. І наразі багато ще є меду на руках наших хлопців. Також очікуємо, можливо, буде якась гарна ціна від заготівельників, або, як в минулому році, у нас була можливість реалізовувати мед по гарній ціні. Хочу подякувати хлопцям, котрі долучалися і котрі відповідально до цього віднеслися. Ми представили якби нашу організацію на високому рівні, те, що доставили якісно мед нашим покупцям. Мінусом, напевно, є те, що ми також не могли зібратися в цьому році, наш Буковинський бджоляр, в зв'язку з війною, в зв'язку з тим, що наш голова Василь Петрович знаходиться на передовій, і так само багато хлопців на передовій. Відповідно, не проводили збори, не проводили ніякі обговорення, більш такі масштабні. Все в телефонному режимі. Надію, що до цього всі відносяться з порозумінням. Також підняли питання по членським внескам. Звісно, що вже, напевно, третій рік чи четвертий рік навіть членські внески ніякі не оплачуються в нашу спілку. Все відбувається за те, що потрібно за власні кошти. Дасть Бог, ми до цього також ще повернемося. Ну і, звісно, коротенько по планах на 24 рік. Бо вже телефонують хлопці, цікавляться, хочуть замовляти бджолопакети. Наразі ми ще не приймаємо замовлення, наразі зимуємо, хоча на вулиці сьогодні у нас плюс 8, плюс 12, плюс 15, бджілки облітуються, літають всі. Але як ви знаєте, що ми з 15 січня робимо попереднє замовлення, попередні списки для наших клієнтів. Так само плануємо самостійно доставляти бджолопакети, як і у 2023 році, бо тому що жоден перевізник бджіл не перевозить. Я не думаю, що то зміниться в цьому. Тому будуть організовані, дасть Бог, плануємо організовувати машини, котрі будуть їхати по маршруту, так само, як і в цьому році, так само в 2024 році, по маршруту і видавати бджолопакети по маршруту. Тому долучайтеся і так само йдіть нам на зустріч. Якщо ви замовляєте бджолопакет, вам потрібно під'їхати до вказаної точки, то під'їжджайте, бо в протилежному випадку доїжджати, довозити з повною машиною 2 там, або 4 бджолопакети в якийсь районний центр або в село, звісно, це робитися не буде. Попередня запис з 15 січня будемо формувати, щоб ви розуміли, що ця запис вона буде впливати на те, коли будуть відгружатися для вас бджолопакети і формуватися. Тобто ми будемо формувати автомобілі з бджолопакетами і дивитися вже по даті, де є саме більше бджолопакетів, на який маршрут. Туди будемо вас по списку записувати. Так, бо в нас буде, я думаю, їхати декілька автомобілів в певних напрямках нашої країни. І якщо ви є в перші в списку, то ви попадаєте в першу відгрузку, скажімо, там на Київ. Так? Якщо ви там вже десь позаду знаходитесь, то теж розумієте, що до вас бджоли приїдуть трошки пізніше. Також по вартості, ви пишете, цікавитесь, вартість буде сформована на 15 березня. Друзі, то всім привіт! У нас сьогодні 25 грудня, вітаю вас зі святом. Сьогодні хочу глянути даний точок, подивитися, як бджілки зимують. Сьогодні наразі вже плюс 12 градусів, 12 година, якщо я не помиляюсь. Хочу глянути увесь точок, а також тим вуликам, де немає пилкозбірника, поставити ось ці загороджувачі, бо тому що я знаю, що там у двох сім'ях є мишка, і треба мишку сьогодні вигнати, поставити такі загороджувачі. Так, сімейка сидить спереді. Ось клуб. Я дивлюсь, чи немає в них. Навіть бджола ходить за заставною на додаткових рамочках. Бігають. Я дивлюся, чи немає признаків миші. Ну, в цих вуликах немає, бо тому що тут стоїть пилкозбірник, він перекриває доступ сюди мишей. Так, ну тут все добре. Ось такий короткий огляд. Також хочу виявити, якщо є бджолосім'ї, котрі слабенькі, та, звісно, їх об'єднати. Наступна теж у нас на 6 вулик, на 6 рамочок. Не забрав тоді полоски. Теж все добре, мишки не видно. Так. Чудово.